Новий смартфон чи відновлений? Після цього відео вибір буде очевидним. Ось п'ять причин, чому відновлений смартфон може дати фору навіть новому. Що означає відновлений? Це пристрій, який офіційно повернули у сервіс, потім на сертифікованому заводі його ретельно протестували і дали йому друге життя. Такі смартфони стають трендом, бо це розумний вибір. Вартість. І перша причина, яка підкорює всіх – ціна, від якої усміхаєшся, а не зітхаєш. По суті, це оригінальний гаджет, відновлений до стану майже нового, з тією ж високою якістю, але за меншу ціну. Зекономлені гроші можна витратити на стильні та технологічні аксесуари або ж порадувати близьких. Подаруйте його дитині як перший телефон, потіште батьків сучасним гаджетом чи скористайтеся шансом оновити свій пристрій, не витрачаючи зайвого. Ба більше, є зручні варіанти оплати та вигідні умови кредитування. Безпека. Друга причина – це безпечна і перевірена покупка. Ніякого ризику, бо кожен пристрій проходить п'ятдесят п'ять тестів на сертифікованому заводі з високим рівнем роботизації та автоматизації. Перевіряється усе – екран, камери, динаміки, сенсори, батарея, програмне забезпечення. Якщо щось потрібно замінити, використовуються лише сертифіковані деталі. І головне – повна прозорість. Смартфон має кю ар-код із історією відновлення та циклами зарядки. Щодо акумулятора, то це мінімум вісімдесят п'ять відсотків ємності, а якщо впаде нижче вісімдесяти під час гарантії, то безкоштовна заміна. Отже, ніяких сюрпризів, як це буває при покупці вживаного з рук. Стан. Ще одна причина – можна вибрати стан, адже відновлені смартфони теж мають свої рівні крутості та відповідну вартість. Майже новий, преміум категорія, виглядає як щойно з коробки. Допустимі лише мікроподряпини, екран ідеальний, батарея тримає від дев'яноста до ста відсотків. Ідеальний стан також майже досконалий. Це гаджет із мінімальними наслідками використання, здебільшого на рамці або задній панелі. Дисплей без дефектів, батарея від вісімдесяти п'яти до ста відсотків. Добрий стан має трохи більше косметичних моментів, але все працює ідеально, а батарея має ту ж ємність від вісімдесяти п'яти до ста відсотків. Приємно, що відновлений смартфон приходить у новій коробці, тобто навіть розпаковка, як у нового гаджета. Гарантія. Четверта причина – це офіційна гарантія, як у нових смартфонів, а саме дванадцять місяців офіційної гарантії, включно з гарантією на батарею. Якщо раптом щось піде не так, пристрій відремонтують у сертифікованому сервісному центрі. А якщо ремонт неможливий, просто обміняєте на такий самий або інший прямо в Comfy. До того ж є тридцять днів, щоб повернути смартфон, якщо щось не сподобалося. Розумне споживання.
І нарешті п'ята причина – тренд на розумне споживання. Відновлені смартфони – це не тільки економія, а й внесок в екологію. Менше відходів, менше виробничих ресурсів, а значить менший вплив на планету. І при цьому маєте той самий гаджет. Перевірені, оновлені та готові працювати як нові. Відновлені смартфони можуть стати найрозумнішою покупкою року як для гаманця, так і для довкілля. Ставте вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтеся на канал Comfy. Па-па!